Я думал, что у него пистолет будет стоять ровно на меня. Я отходил, а у него, кажется, пистолет был, ну, опущена рука была. Первая меня пуля не остановила, он видит, что я бегу за рукой хочу. Он меня ложит в ногу, получается, ну, как получилось. Я падаю, и все, а потом третья для чего, если я уже падаю?
Роман особисто бачив, як від кулі злочинця першим замертво впав його товариш. Він згадує події того вечора. Злочинець навіть не думав про те, щоби налякати, стріляв на ураження. Після двох пострілів він упав, але нападник вирішив зробити контрольний. В результаті постраждалого з трьома вогнепальними пораненнями в живіт доправили до лікарні.
Роман Григорович поступив до нас в 3 години ночі. Після короткочасної передопераційної підготовки взятої в операційної. Проведена первинна хірургічна обробка ран, видалення сторонніх тіл, тобто куль, прошивання і дренування цих ран. На даний час стан середньої важкості. Його життю зараз нічого не загрожує.
Роман 2 дні як приїхав із зони АТО у відпустку. Разом із своїм другом Денисом ввечері поверталися додому, як раптом неподалік нічного клубу вони почули крики дівчини про допомогу.
Мы отдыхали, поиграли в боулинг с ребятами. Спускаемся вниз. Ну там темно, там перекресток темный, вообще не освещалось ничего. Какой-то там человек, короче, что-то орет на девушку, что-то орал. Друг пошел. Он говорит: а что ты там это самое? А потом я вижу вспышка, пистолет. Стрел. Ну, я уже сразу, блядь, подбежать, чтобы, короче, забрать пистолет.
Першу кулю отримав товариш Романа, 26-річний Денис. Від отриманих поранень чоловік помер у лікарні. Сам же поранений військовослужбовець каже, дивом залишився живим.
Я ж не атошный боевой, я еще в Ираке был, воевал там, приехал сюда, в АТО был, сюда приехал. Ну, в общем, нашла все равно пуля меня. <laughs> Ну, с одной стороны, я на позитиве смотрю, что прошло мимо. Так что, значит, я в рубашке родился.
Нападник зі зброєю з місця злочину втік. У поліції вже є підозрюваний. Це Артем Мартиросян. У поле зору правоохоронців він потрапляє не вперше. 10 років тому молодик проходив свідком по справі вбивства юнака. 2014-го вибив чоловіку око, рік по тому грабіж і ножове поранення. Утім, покарання чомусь таки не поніс.
В 2006 році за фактом умисного вбивства розслідувалась кримінальна справа. Вона була направлена до суду. Тоді чоловіка визнали свідком, відповідно, він покараний не був. В 2014 та в 2015 роках так само були кримінальні провадження за фактом нанесення тілесних ушкоджень Та грабежу, вони розслідувані та направлені до суду.
Поранений військовослужбовець має надію, що цього разу кримінальної відповідальності підозрюваний не уникне. Наразі Артема Мартиросяна оголосили у розшук. Йому 26, уродженець Вірменії. Поліція звертається до всіх громадян із проханням: якщо хтось має будь-яку інформацію про підозрюваного, повідомити у найближче відділення або ж телефонувати за номером 102.